Чоловіки, яку брутальну чесну пораду щодо стосунків ви б хотіли дати жінкам з вашого близького оточення? З деякими чоловіками ви абсолютно нічого не можете зробити, щоб перетворити їх на відданого довгострокового партнера. Краще навчитися фільтрувати таких чоловіків, ніж намагатися навчити себе стрибати через обручі заради них. Чоловік, який не хоче брати на себе зобов'язання, просто відмовиться. Якщо ви пообіцяєте йому щось, це не змінить, але зруйнує ваше життя і, можливо, життя ваших дітей. Сприймайте чоловіка таким, яким він є, а не таким, яким ви хочете його бачити. Будуйте життя, яке вам подобається, вже зараз. Не чекайте, поки у вас з'явиться партнер, щоб зробити це. Не думайте, що для цього вам потрібен партнер. Хтось, хто живе і насолоджується своїм життям, набагато привабливіший, ніж будь-яка альтернатива. Полюбіть себе в першу чергу, і це принесе свої дивіденди пізніше. Все, що варте того, щоб мати, варте того, щоб не поспішати і працювати над цим. Не поспішайте тільки тому, що всі ваші друзі одружилися і оселилися першими. Це не перегони. Ті, хто дивиться на це як на перегони, як правило, першими розлучаються через те, що занадто поспішають і занадто швидко кидаються в гарячі і занадто важкі справи. Не примушуйте це працювати, це повинно статися природно, коли ви з правильною людиною. Не некромантизуйте мертві стосунки, також слухайте людей, коли вони говорять вам, хто вони є насправді. Нарешті, будь-який чоловік, який змушує вас плакати, не є справжнім чоловіком. Це великий океан, вам не потрібно погоджуватися на першого ліпшого. Ваш партнер повинен бути вашим найкращим другом. Якщо ви не можете йому повністю довіряти, то ви не з тим, з ким треба. Для всіх. Довіряйте собі. Не ігноруйте тривожні сигнали через страх стати надмірно параноїдальним. Це не означає, що ви завжди матимете рацію, але дотримуйтесь його, поки не переконаєтесь, що маєте всю необхідну інформацію і не зробите свій вибір. Виходячи з цього, можна бути твердим, навіть якщо ви боїтеся, що це може здатися грубим. Я знаю кількох дівчат, які потрапляли в небезпечні ситуації в коледжі тільки тому, що намагалися бути ввічливими. Я знаю, що це палиця з двома кінцями, і хлопці можуть відповісти насильством на дівчат, які, на їхню думку, не поважають їх, але в більшості випадків, свідком яких я був, причина ескалації ситуації полягала в тому, що дівчата спочатку не стояли на своєму. Я не хочу, щоб це зазвучало як звинувачення жертви. Хлопці винні. Це більше про уникнення небезпечних ситуацій у міру того, як вони будуються. Це фундаментальне нерозуміння того, якими мають бути побачення або що таке супутник життя. Більшість людей, особливо молодь, це фіксери. Більшість двадцятип'ятирічних не живуть своїм життям. Це стосується і вас. Ні, великий прогрес, якого ви досягли в терапії, не робить вас обставленим.
Супутник життя повинен бути тим, з ким ви зростаєте. Ви повинні мати достатньо любові один до одного, щоб спонукати один одного ставати кращими один для одного. Ваше життя заплутується, вам може бути боляче. Таке життя. Інакше ви просто опиняєтесь в одних неглибоких стосунках за іншими, стрибаючи від одного ідеального партнера до іншого, поки вам не виповниться п'ятдесят років. Ви будете самотніми, розореними і вільними від дітей. Це не те, що таке друг. Звичайно, якщо ви жінка і неземної краси, звичайно, вперед. Знайдіть собі ідеального партнера. Якщо ви чоловік і неймовірно багатий, звісно, обирайте собі ідеальну дружину. Однак знайте, що чоловік полетить, як тільки вам перевалить за сорок, а дружина піде, якщо ви коли-небудь втратите своє багатство. Знову ж таки, це не те, що є подружжям. Для переважної більшості з нас, смертних, ви – це робота в процесі, так само як і ваш партнер. Якщо існує взаємна повага, бажання змінюватися, і ви знаєте способи здорового спілкування, набагато краще знайти фікс-сервер і налаштувати його на свій смак, ніж одружуватися на гіпотетичному ідеальному партнері, якого не існує. Здорові стосунки потребують багато зусиль для побудови та підтримки, і ця робота має бути регулярною. Будуть злети і падіння, дивовижні спогади та розчарування, згуртованість і суперечки, терпіння буде виправдовуватися, а цінність прощення надзвичайно велика. Успіх у кар'єрі вимагає цілісності, чесності, наполегливої праці та комунікації. Для того, щоб мати позитивне соціальне коло, також потрібні всі ці речі. Проте люди чомусь вважають, що кохання має бути легким, або що воно повинно природним чином знайти свій шлях у вашому житті. Працюйте над тим, щоб полюбити себе, і у вас буде набагато менше шансів перетворитися на розчарованих людей, які чекають, поки ця любов сама знайде мене. Ви будете набагато щасливішими, якщо навчитеся впевнено переслідувати людей, які вас зацікавлять, замість того, щоб бути жінками, які обирають з невеликого кола чоловіків, які зробили перший крок. Те, що людина хороша, добра і любляча за певних умов, не робить її хорошою людиною в цілому. О, але вона чудова, коли... Ні, вона не чудова, якщо не поважає вас, навіть коли засмучена. Він повинен поважати вас, особливо коли він засмучений, тому що це те, що робить людину безпечною. Чесно кажучи, моя порада була б схожа на те, що я б сказала чоловікам у своєму житті. Збагачуйте своє життя, постійно прагнете вдосконалюватися і використовуйте себе лише як метрику для вдосконалення. Встановіть межі і будьте рішучими, щоб забезпечити їх дотримання, коли вони перетинаються.
Не дозволяйте чоловікам чи іншим жінкам переконувати вас змиритися з тим, що вас не поважають, над вами домінують і вами нехтують. Очікуйте від чоловіків більшого. Ви не зобов'язані вгамовувати їхню невпевненість і миритися з ними, коли вони не зацікавлені розвиватися чи змінюватися на краще. Іноді стосунки не на часі в певні моменти. Не дозволяйте людям говорити вам, що ви повинні бути десь у вашому житті, сім'я і діти, щоб мати легітимність або автентичність як жінка. Ви є тією, ким ви є всередині, незалежно від того, які очікування проєктують на вас інші люди. Прагніть бути найкращою версією себе, як би це не виглядало. Чоловіки будуть спати з жінками, з якими не будуть зустрічатися. Жінки мають таку ж саму високу планку для того, щоб спати з кимось і мати з ним стосунки. Зазвичай це одне й те саме. Але багато чоловіків, особливо ті, що мають багато варіантів, будуть спати нижче, але не будуть зустрічатися з нижче. Якщо чоловік переспить з вами, але не буде з вами зустрічатися, простіше кажучи, він вважає, що може знайти кращу, а ви – зручний варіант. Коли я росла, мене вчили, що якщо чоловік тебе б'є, то все, забирайся звідти і не давай другого шансу. Про емоційне насильство мене ні чорта не вчили. Я не усвідомлювала, що це дійсно річ, на жаль, дуже довго. Я думаю, що зараз про це більше говорять, і це чудо. Дуже важливо, щоб люди обох статей були ознайомлені з ознаками різних видів насильства. Будучи привабливою дівчиною, ви можете наражатися на ризик синдрому Каньє. Постійний потік людей у твоєму житті може говорити, що вони з тобою згодні, і лестити тобі. Вам дійсно потрібно навчитися усвідомлювати себе. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!